Це не перша спроба ковельчан залучити мистецтво на службу благодійності. Рік тому Наталія Дуброва та її чоловік Олександр наважились виставити на публічний показ картини з домашньої колекції, аби допомогти дітям інтернатної групи Ковельського дитсадка номер шість. Тоді вдалося зібрати десять тисяч гривень, які спрямували на потреби вихованців дошкільного закладу. Організатори запрошують ковельчан відвідати експозицію і отримати естетичне задоволення від зустрічі з прекрасним, а також долучитися до благодійності та допомогти дітям.
Доброго дня, ковельчани та гості нашого міста! Сьогодні нам приємно вже вкотре з ініціативи громадського діяча Наталії Дуброви відкривати благодійну виставку творів живопису та скульптури митців України та Росії, всі зібрані кошти від якої будуть спрямовані на потреби дітей групи інтернат садочку номер шість міста Ковеля. Діти – це наше майбутнє, це знають всі. Та на жаль, та, на жаль, саме вони найбільше страждають від байдужості дорослих. Тому в нас є можливість показати цим дітям, що вони потрібні нам, потрібні здоровими, розумними і сильними. Адже саме від нас залежить, якими вони виростуть. Від нас залежить їхнє майбутнє, а значить і наше. Це майбутнє всього суспільства. Тож сьогодні сімнадцять іменитих авторів утворюють концепцію та центральний елемент виставки, що об'єднує в просторі галереї сорок робіт, як молодих талановитих художників, які лише починають свій шлях сходження на мистецький олімп, так і роботи класиків українського та російського живопису, визнаних далеко за межами країни. А саме Михайло Колумбєгов, Москва, художні здобутки якого не потребують коментарів і рекомендацій. Ім'я автора е, та його визнання в Росії та світі лише підтверджують геніальність митця. Роботи художника були представлені на міжнародній арт-ярмарці в Лас-Вегасі і опубліковані в каталозі «Арт-Експо». Михайло Колумбєгов є членом Міжнародного художнього фонду. Роботи майстра знаходяться в приватних колекціях Росії, США, Японії, Німеччини, Франції, Італії та низки інших країн. Наталя Миловидова, Оксана Онищенко, Ольга Самчук – художниці, які по праву визнані майстрами живопису в Україні та поза її межами. Їх роботи сповнені гармонійним відчуттям градацій кольору та тонкими інтерпретаціями навколишньої дійсності, що змушує задуматись про глобальні проблеми та швидкоплинність людського життя.
Художник і скульптор за професією та покликанням, ковельчанин Іван Панасюк. Більшість свого часу він присвячує створенню прекрасного, і наразі в його доробку сотні скульптур та картин, в кожній з яких живе бездонна душа автора. Максим Наконечний та Сергій Пискунов. Їх роботи відрізняються унікальним стилем і підходом. Насамперед, це неймовірна динаміка кольору, що захоплює своєю насиченістю та виром почуттів. Також значну частину експозиції складають картини з приватної колекції Наталії Дуброви та її чоловіка. На виставці представлені твори Сергія Болотова, Сергія Фесенко, Роберта Брагінського, Ольги Комісарик, Тетяни Степанюк. Значну роль в їх роботах відіграє звучність колориту, віртуозність мазка та безпосередність від побаченого. Взагалі у кожного з авторів своєрідний, витончений, добірний смак, який повною мірою відображений на полотнах. Тож сьогодні всі перелічені художники, у яких талант поєднується з великим добрим серцем, яке не має кордонів та меж, об'єдналися заради спільної мети та подарували свої творчі роботи дітям. І ви при бажанні можете долучитись до благодійності і тим самим допомогти дітям. А в дарунок за благодійний внесок кожен бажаючий може обрати одну з картин представленої експозиції. Тож не будьте байдужі до долі дітей, прийміть участь в їхньому житті вже сьогодні. Вкладіть, вкладіть в цих діток маленьке зерно, і в майбутньому воно проросте величезним деревом.
Всім доброго дня. Ви знаєте, вже стало традицією відкривати в цьому, в цій кімнаті, в цій галереї такі гарні виставки. І хто слідкує за цією роботою, відчуває, наскільки рівень цих виставок з кожною виставкою все йде до верху, до більш професійності, де оті картини, які сьогодні ми бачимо, це, повірте мені, правда, вражаючі картини. Тому що я навіть коли дивився, до Сергія підходив, що я не повірив, що це, я думав, що це фотографії. Наскільки професійно це все зроблено. Не, не тільки ми говоримо, що вражаючи е, ігра, от людина відчуває ігра от води, яскравість капель, ну, наскільки він передає. Це може передати от, власне, тільки ну, миттєво на фотографіях, а це людина передала е- маслом. Я, це для мене вражаюче. Ті роботи, які є е, сьогодні, ми бачимо, високопрофесійного рівня. Максим виставлявся десь місяць назад, ми сьогодні ми бачимо його три роботи, достатньо гарні, професійні роботи.
Ну, мені приємно, що люди небайдужі і самі художники і приймають участь в таких благодійних виставках. Це в першу чергу. Роботи, які я колись е, говорив, коли пані Наталя виставляли е, свої приватні колекції перший раз, що для мене е, ну, десь є здивування, що є такі роботи в місті Ковелі. І е, в приватних колекціях їх просто тримають. Не можна тримати, тому що оці речі, які ми бачимо е, з дерева, це взагалі е, роботи і е, говорять, що да, так, це є ковельчани, це роботи нашого ковельського митця. Це професійні роботи. Щира душа тих людей, які показують е, все е, в дереві, на картинах, власне, і привела до цієї виставки, і е, завдячуючи організаторам, пані Наталя, правда, низький уклін вам, що ви цим займаєтесь. І е, за допомогою ваших друзів-художників сьогодні тут і Сергій, Максим е, присутній, я думаю, що може ще хто в залі присутній з авторів цих полотен, що перейнялися болем е, тих проблем, які в нас сьогодні є в Ковелі. Так, ми всі ходимо, не, не, не бачимо десь, що є хворі дітки, що є якісь проблеми. Але, власне, е- це те, що сьогодні оця виставка є благодійна виставка, це є, власне, те, що відчули біль цих діток, власне, ці автори. І мені дуже приємно, і правда, я хочу низько вклонитися цим людям і подякувати, що вони переживають. І кожен своєю роботою, свої, щось свою внесе в лепту в, в той дитячий садочок, де сьогодні ми говоримо за ту групу, яка розбудовується. Так, це погано. Погано, що в нас є їх багато, це є погано. Але повірте мені, що не менше, може більше таких є груп і в Німеччині, і в інших е, достатньо розвинутих країнах Європи, і не, не тільки Європи. Чому погано? Бо погано, що наші дітки є хворі, погано, що є ці проблеми. Зрозуміло, що всі ми хочемо, щоб наша нація була абсолютно здорова. Але так сталося. І ці люди переживають за е, тих діток, які там є. Я ще раз е, приношу велику шану і велику подяку від міської ради е, авторам і організаторам цієї виставки.
Мені сьогодні дуже приємно бачити серед вас знайомі обличчя, адже ми зустрічаємось напередодні величного свята Дня Незалежності уже вдруге. Мені дуже приємно вас бачити. Мені здається, що сьогодні нас більше, як було минулого року, а це говорить про те, що Добрі справи, добрі починання мають розвиток і, мабуть, у майбутньому все-таки ковельські, саме ковельчани докажуть, що філософія благодійності існує і започаткована саме ковельчанами. Я представляю колектив дошкільного закладу номер шість, в якому живуть і виховуються діти інтернатної групи. Це складні діти, складніші їхні долі. І хочеться подякувати в першу чергу нашій міській владі за те, що звалила на свої плечі таку важку ношу і організувала таку групу за рахунок добрих людей. Ця група не фінансується державою. Цю групу сьогодні не може повністю фінансувати і міська влада. Але група живе уже більше десяти років. Живе вона за рахунок добрих людей, які переймаються долею цих дітей, які переймаються бідами і печалями маленьких дитячих душ, які потребують любові, ласки, тепла від нас, дорослих. Мене переповнює почуття гордості за те, що саме в Ковелі є велика людина Наталя Володимирівна, яка е, в минулому році, рік тому, заявила на повен голос, що дійсно у місті появилася ще одна людина, якій не байдужа доля маленьких дітей і якій не байдужа культура. Низький уклін вам від наших діток за те, що ви робите. Я хочу сказати, що впродовж цього року ми дуже тісно співпрацюємо з панією Наталею, і всі біди, всі турботи, які ми маємо, ми стараємось розв'язати саме з її допомогою. Ми дуже дякуємо вам за плідну роботу, але окреме слово хочеться сказати про тих людей, які представили свої роботи. Шановні, ваша робота безцінна. Ваші художні роботи я не можу судити, я не професіонал, їх будуть судити е, професіонали. Але те, що я тут побачила, ну, Дуже важко щось сказати. Ви митці. Митці не просто митці, митці від Бога. Тому що дієте за Божими заповідями, тому що не шкодуєте сил, часу, таланту для того, щоб у дитячих душах втілити добро, терпіння, милосердя. Щирий уклін вам і щира дяка від нас, дорослих, від діток, які стоять за нами, які потребують постійної любові і постійного тепла. Ще приємно те, що сьогодні у виставці приймає от такий тандем українських художників і російських художників. Я дуже вражена тим, що наші сусіди переймаються нашими турботами і взяли участь у цій виставці. Ну, а ковельським художникам, ну, я, я просто не знаю. Я єдине можу запросити до нас, щоб ви побачили наших прекрасних діток. Можливо, ви колись їх і намалюєте. Дуже дякую всім. Заходьте до нас, до нашої.
Я знаю, это не первый подобный проект, но сегодня здесь собрана работа художников не только со всех уголков Украины, но и с России. И все это ради такой хорошей цели. Поэтому я хотел бы поблагодарить и пожелать дальнейших успехов организаторам этой выставки Наталье Дубровой и ее супругу Александру. Спасибо.
Я дуже радий, мені подобається те, що у нас в Ковелі проводяться такі акції. Ну, дякую вам і хочу, щоб частіше проводилися такі акції. Я буду з вами співпрацювати. І творіть добро, я не знаю. <laughs> Дякую.
Хотілося б надати слово громадському діячу, ініціатору даному заход, даного заходу Наталії Дубровій.
Довго говорити не буду. Хочу всім подякувати митцям, творцям за надану участь у цій благородній акції. І творімо добро, щоб довго не говорити, запрошую до перегляду картин та до фуршету. Все, дякую.
Тож всім дякуємо за увагу і що відвідали нас сьогодні. А зараз запрошуємо насолодитися цими чудовими творами мистецтва.
Що в Ковелі є попит на благодійність?
Є, досить є. Просто е, нам людей треба розкривати по цьому поводу, їх треба організовувати. А в нас е, людей, які дійсно хочуть займати благодійністю, досить багато. Їх треба просто розкривати.
Діти потребують шкільного приладдя хорошого, вони хочуть, як і діти із забезпечених сімей, мати гарні альбоми для малювання, мати гарні олівці, гарні фарби, мати все те, що бачать в діток із благополучних гарних сімей. Хотілося б подякувати найбільше організаторам цієї виставки, художникам за те, що їм не байдужа доля наших дітей.
Мы давно сотрудничаем с Александром, супругом Натальи Дубровой. Поэтому, как только он пригласил, я с радостью согласился, потому что я знаю, во-первых, какого уровня здесь выставки, плюс какой цели они служат. Поэтому даже не сомневался, участвовать или нет.
Те, що на цій виставці багато авторів, це саме ковельчани, наші земляки, не просто земляки, а наші колишні учні, які вчились в нашій художній школі. Поступово культура, мистецтво в свідомості ковельчан займає все більше і більше місце.
Ну, займаюсь деревом практично з самого дитинства. Якщо працюєш з деревом і з душею, коли твориш, думки приходять всякі, творчі я маю на увазі, то й дуже легко воно працюється.
Подобається мені портрет, композиції, як серед художників називаємо творчак. <laughs> Пейзаж, це все залежить від настрою і від задач, які ставить художник перед собою.